З Днем Незалежності вітаю, Україно, вставай, борися до кінця. За мирне світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя. З Днем Незалежності вітаю, Україно, вставай, борися до кінця, за мирне світле чисте небо та вільне краще майбуття.
Дорогі українці! Сьогодні ми відзначаємо найважливіше свято нашої держави – День Незалежності України. Хоча сьогодні на нашій землі триває жорстока війна, ми продовжуємо боротися й виборювати свою свободу. І найбільша заслуга в цьому належить нашим воїнам, мужнім чоловікам і жінкам, які щодня стоять на передовій. Вони ціною власного життя боронять нашу незалежність, наше право бути вільними у своїй країні. Ми безмежно вдячні їм за відвагу, за силу і за віру. Кожен день їхньої боротьби – це ще один крок до перемоги. І ми ніколи цього не забудемо. День Незалежності – це не лише свято минулого, а й символ нашого майбутнього. Майбутнього, яке ми будуємо разом, у єдності, у свободі, у любові до своєї землі. Я вітаю всіх українців із цим великим днем. Нехай серця наповнюються гордістю за нашу державу. Нехай віра в перемогу та мирне майбутнє ніколи не згасає. З Днем Незалежності, Україно!
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди кожну мить говорить Україна. З Днем Незалежності вітаю, Україно, вставай, борися до кінця, за мирне світле чисте небо та вільне краще майбуття.
Послухай, як трава росте, напоєна дощами, як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди кожну мить. З Днем Незалежності вітаю, Україно, вставай, боріться до кінця. За мирний світ, чисте небо та вільне краще майбуття.